Один мій хороший товариш сказав якось давніше: легко бути націоналістом у Львові, а от ти спробуй бути ним десь на сході чи на півдні. З того часу багато чого змінилось, і змінилося, на щастя, в кращу сторону. Звісно, цьому посприяла агресія Російської Федерації та декілька сотень ракет, скинутих на наші мирні міста, що переконало навіть найнедолугіших людей змінити свої погляди. Звісно, залишились ще кретини, які слухають всіляких інстасамок та подібну нечисть і тягнуть їх в наше інфополе. Але розмова не про те. Сьогодні минає рівно рік з початку широкомасштабної війни, розпочатої Російською Федерацією проти нашої країни. Цей день докорінно змінив нас усіх, навіть якщо ми були сліпі останні вісім років. Проте є один парубок, який розпочав свою велику боротьбу ще в дві тисячі тринадцятому році, будучи студентом і вже розуміючи, що громадянське суспільство – це не просто звичайні слова. Зустрічайте найпопулярніший український ютубер, страшний сон русні та колаборантів, краш і просто золоце для всіх притомних українців, та просто великий любитель побутових ножів СергійСтерненко! Перед тим, як розпочати наш випуск про одного з найкращих представників сучасної української нації, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, хто такий Аваков. Аваков! Ви ж знаєте. З вами Віталій Флекс, а ми поїхали! Сергій В'ячеславович Стерненко народився в березні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в селищі Садове Білгород-Дністровського району Одеської області. Батько Сергія – колишній прикордонник, а мати – вчителька. У Сергія також є молодший брат на ім'я Ярослав. Про дитинство Сергія майже невідомо нічого з відкритих джерел, окрім того, що в юнацький час він займався розкруткою соціальних мереж для підробітку та намагався розпочати кар'єру репера. Так, ви все почули вірно, СергійСтерненко в юнацтві був руським репером. Ваше життя ніколи не буде колишнім, знаю. Сам Сергій коментує це досить лаконічно. Всі роблять помилки в підлітковому віці, головне визнати їх і ніколи більше не повторювати, з чим важко не погодитись. Проте я б залюбки послухав його якусь сучасну композицію. А, стоп, правило інтернету номер чотириста сімдесят вісім. Все, що б ти б хотів, вже давним-давно було кимось зроблено і залито в мережу.
Я тролив, тролив. Жах? Я ж кажу, який жах? Я ж кажу, який жах? Абсолютно жах, жах.
За фахом СергійСтерненко юрист, після школи поступив до Одеського коледжу економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу на спеціальність правознавство. Громадською діяльністю він фактично не займався, проте все змінилося в дві тисячі тринадцятому році з початком Євромайдану. На той час Сергію було вже вісімнадцять років, проте, за його словами, він ще не відчував будь-якої національної самоідентичності. Але одразу після побиття студентів на Майдані його загострене відчуття справедливості привело Сергія в осередок Одеського Євромайдану. Трохи згодом він приїхав до Києва, щоб взяти вже участь у протесті на Майдані Незалежності. За його словами, він був учасником подій на Грушевського двадцятого лютого, що скоріш за все зберегло йому життя, так як найбільш криваві сутички тоді тривали на вулиці Інститутській.
Після втечі Януковича в Ростов та початку збройної агресії Російської Федерації проти України Сергій Стерненко повертається до Одеси та вливається до осередку місцевого крила правого сектору, а згодом і очолює його. Десь в той період Сергій остаточно переходить на українську мову, хоча ріс та вчився в російськомовній сім'ї. Це як приклад для тих, кому мені так удобній. А далі його кар'єра як громадського активіста стрімко пішла вгору. Проте давайте рухатись по порядку. На той час учасники правого сектору були одними з найактивніших у протистоянні з повзучою російською агресією та внутрішніми українськими колаборантами в Одесі. А Сергій був не лише організатором та керівником крила, а й активним учасником всіх подій, в тому числі біля будинку профспілок. Сергій Стерненко став одним з найвпізнаваніших людей Одеси. Проте всеукраїнської популярності він тоді ще не мав. Під егідою правого сектору він вів активну громадську діяльність, як, до прикладу, закриття наркоточок з реалізації спайсу в Одесі. Проте першу всеукраїнську популярність він здобув під час так званої сміттєвої люстрації. тридцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року в сміттєвий бак успішно полетів колаборант і просто рідкісна паскуда Нестор Шуфрич, який приїхав в Одесу на засідання партії «Опозиційний блок». Він намагався втекти, через що зчинилася шарпанина, унаслідок якої депутат отримав тілесні ушкодження. Таким чином Сергій Стерненко започаткував цілий флешмоб з побиття цієї нечисті. Пізніше в рамках громадських акцій Сергій виступав серед організаторів зриву концертів Ані Лорак та Світлани Лободи в Одесі дві тисячі чотирнадцятого року. Останні активно гастролювали на Росії та ігнорували початок російсько-української війни. Так вже тоді Сергій кенселив зірок, яким було байдуже на принципи, а основна їхня ціль була заробити грошей, причому платячи податки в бюджет країни-терориста. Вже тоді на Сергія полився шквал критики, так як знайшлися до стобіса багато покалічених людей із гаслами «Музика вне політики». дві тисячі п'ятнадцятий рік для Сергія Стерненка запам'ятався пікетуванням російського консульства, блокади окупованого Криму восени дві тисячі п'ятнадцятого та притягнення до кримінальної відповідальності Ігоря Бичкова, спійманого на хабарі. Це був головний лікар Роздільнянської центральної районної лікарні, якого засудили на п'ять років. Також Сергій посприяв засудженню Валентина Дубовенка, причетного до корупційних схем та зловживання службовим становищем. Така діяльність не могла залишитись непоміченою, і вже до двадцяти років Сергій Стерненко набув немало ворогів серед відвертих колаборантів, злочинців та бандитів, що засіли у провладних структурах. Тому у вересні дві тисячі п'ятнадцятого року на Сергія відкрили справу за підозрою у викраденні людини, і через деякий час Приморський районний суд Одеси заарештував активіста на два місяці. Два дні він провів у СІЗО, а вже десятого вересня апеляційний суд змінив запобіжний захід, і Сергій був звільнений під заставу в шістдесят тисяч гривень, яку надав Геннадій Корбан. Потерпілий у справі про викрадення навіть жодного разу не з'явився до суду. Напевне, його так викрали, що аж заховали на віки вічні. Того ж дві тисячі п'ятнадцятого року в Одесі Сергій Стерненко був одним з організаторів маршу на підтримку політв'язнів, атовців Андрія Медведька та Дениса Поліщука, яких звинуватили в убивстві Олеся Бузини. Справа набула широкого суспільного резонансу. В листопаді дві тисячі шістнадцятого року Сергій Стерненко звернувся до суду з позовом проти викладачки історичного факультету Одеського національного університету імені Мечникова, українофобки Олени Радзіховської. Всі ж пам'ятають цю паскуду.
Суворовський районний суд Одеси частково задовільнив позов та зобов'язав відповідачку виплатити обумовлену в позові суму – одну гривню, як відшкодування моральної шкоди відповідачеві. Звісно, позов був смішний, але основна ідея полягала в тому, щоб зробити цю панну відомою та позбавити її можливості викладати в українському вузі. І це спрацювало, правда, не одразу, але все ж. дві тисячі сімнадцятого року Сергій Стерненко з власної ініціативи складає повноваження та залишає правий сектор. І десь той період створює власний YouTube-канал, щоб висвітлювати політичні події в Україні, паралельно відвідуючи різного роду патріотичні заходи та беручи участь у багатьох масштабних протестах, що стосувалися державності країни. Того ж дві тисячі сімнадцятого року Сергій стає одним з учасників акцій проти забудови частини території міського саду Одеси, так званого літнього театру. Таким чином він перейшов дорогу місцевій мафії, яка розпочала справжні мотивовані переслідування. Проти Сергія через літній театр відкривають кримінальну справу та висувають підозру, про яку він дізнався не особисто від правоохоронних органів, а опосередковано. Тоді ж він сам з'явився до поліції, і Одеський Приморський районний суд обирає активісту запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на шістдесят діб з альтернативою внесення застави у розмірі шістсот тисяч гривень. Проте суму застави вносить голова Одеської О Д А Максим Степанов. Згодом апеляційний суд заставу скасував, ухваливши рішення про особисте зобов'язання. Магія. Оскільки політичний та кримінальний тиск не подіяв на Сергія, то проти нього спробували організувати вже фізичну розправу. І за весь дві тисячі шістнадцятий рік на активіста було скоєно аж три збройних напади, один з яких закінчився смертю. Нападника, правда. Проте про все по порядку. Перший напад було вчинено в лютому дві тисячі вісімнадцятого року, поблизу будинку, де проживав Сергій. Двоє невідомих накинулись на активіста, щойно той зайшов у під'їзд, та жорстоко його побили. Сергій тиждень опісля пролежав у лікарні. Проте все закінчилось без важких наслідків для його здоров'я. І це аж ніяк не зупинило його громадської діяльності. Одразу після нападу Сергій попросив держави охорону, проте йому з невідомих причин відмовили. І вже в травні того ж року на активіста було вчинено другий напад. Сергій разом зі своєю дівчиною Наталею Усатенко, так, в нього й досі є дівчина, дівчата, розходьтесь, виходили з власного будинку, щоб відвідати мітинг комуністів, все ригає, та зафільмувати його. Як тільки він вийшов з будинку, йому в потилицю вистрелили з травматичного пістолета. Нападника затримали, ним виявився раніше засуджений Абзул Байкумашев. А на місці злочину знайшли авто, що належало раднику екс-глави поліції Одещини Дмитра Головіна. Пізніше ес бе у встановило зв'язок між цим нападом та колишнім членом проросійської партії «Родіна» Едуардом Панченком. Проте жодних затримань чи ув'язнень не було. Тоді Сергій вдруге попросив державну охорону, і йому вдруге відмовили. І от менш ніж через місяць на Сергія Стерненка було скоєно вже третій збройний напад. Знову біля його власного будинку двома невідомими особами.
Проте тут все закінчилось набагато сумніше. Для нападника так точно. Під час самозахисту Сергій поранив у відповідь одного із зловмисників, і він згодом помер. Іншого протягом доби спіймали, проте його навіть не допитали. Згодом цього нападника відпустили, і він втік спочатку до Молдови, а потім до Німеччини. Наразі він перебуває, хто би подумав де? Звісно, на болотах. Я не буду вдаватися в деталі замаху, а лише додам, що через певний період слідство інфо встановило реального замовника замаху. І за їхньою інформацією ним виявився ніхто інший, як чинний мер міста Одеси Геннадій Труханов, який, давши вказівку поламати нациста Стерненка, запустив цілий ланцюжок виконавців, задіявши всі необхідні адміністративні і кримінальні ресурси. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Генеральна прокуратура забрала справу до себе, так як під підозру потрапили одеські поліціянти, які могли бути причетні до нападу. Та невже? Того ж року починається просто гігантська істерія з боку проросійських сил. Зі всіх інформаційних помийок лилися звинувачення, що Стерненко вбивця і йому потрібно сидіти. А така погань, як Шарій, Кива та подібні, не втрачали нагоди роздувати ще більше цю ситуацію, причому в ракурсі, що Сергій Стерненко вбивця. З приходом нової влади тодішній генпрокурор Рябошапка відкрито натякнув, що деякі високопосадовці намагалися вплинути на нього, щоб Сергія посадили. Проте це їм не вдалося. І вже через певний період часу генеральний прокурор змінюється. На його місце приходить Ірина Венедіктова, яку всі вважали більш лояльною до влади. Тоді розпочинається чергове коло політичних репресій. І Сергію Стерненку шиють справу про умисне вбивство, хоча очевидно, що це був самозахист власного життя, тим паче, що замах був вже третім. І чим ця історія закінчилась? Ви, напевно, самі знаєте, просто я вам нагадаю. Вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році Сергій став досить публічною особою. Його канал на Ютубі ріс шаленими темпами, і кожен свій крок він висвітлював на широку публіку. І це спрацювало. Коли йому обирали запобіжний захід, то по всій країні спалахнули стихійні мітинги у його підтримку. І як врешті-решт його засудили до домашнього нічного арешту. Проте цим все не закінчилось. На початку відео я розповідав про кримінальну справу за нібито викрадення людини. Так от, за цю справу активно вчепилися ті, хто хотів таки посадити Сергія до в'язниці. І вже двадцять третього лютого двадцять першого року суд виніс вирок у справі викрадення людини. Сім років та три місяці позбавлення волі з конфіскацією майна. І знову по колу. двадцять сьомого лютого та двадцятого березня під офісом президента в Києві пройшли масові мітинги на підтримку Стерненка. І от у квітні вже апеляційний суд визнав Сергія винним, проте кардинально змінивши запобіжний захід. Один рік умовного терміну. Проте громадський тиск не закінчився, і десятого лютого двадцять другого року відбуло засідання касаційного кримінального суду. Якщо коротко, то Сергія зняли судимість, проте він все ще буде боротися за чистоту своєї репутації. Ось така от епопея, де публічний розголос та громадянське суспільство перемагає навіть найбільших внутрішніх чортів. І так, серед цієї всієї історії Сергій не забуває про свою громадянську активність і організовує все нові акції протесту проти внутрішніх ворогів України. Як у дві тисячі дев'ятнадцятому році ходу під назвою «Аваков чорт». двадцять третього лютого, в день початку повномасштабної російсько-української війни, Сергій Стерненко одразу вступає в ряди територіальної оборони Києва, де був залучений до патрулювання та забезпечення прикриття сімдесят другої бригади.
Всі ж пам'ятають це чудове відео.
Ой, лишенько, знову буде дохла русня.
Проте з часом Сергій вернувся до свого каналу на Ютубі, де активно веде боротьбу на інформаційному фронті, що йому неабияк вдається. То хто ж такий, врешті-решт, Сергій Стерненко? Нам, українцям, не властивно створювати собі кумирів. А ті, кого ми вважаємо такими, ми за найменшої провини викидаємо на сміття. Це якісно відрізняє нас від русні, але має свої недоліки. Проте у випадку з громадським активістом, який не встиг заплямувати себе політикою, а ця річ є досить токсичною завжди, історія зовсім інакша. Це скоріше той випадок, коли громадянство об'єднується не за одну окрему людину, а проти несправедливості, яка відбувається навколо неї. Так, бути націоналістом в країні, проти якої систематично здійснюються атаки ворога, непроста робота. І з цим Сергій Стерненко порається дуже гарно. А от фраза, яка вже стала крилатою, точно війде в підручники з історії. Наша русофобія все ще недостатня.
Улечу на небеса и там останусь сам. Может быть, хоть там я покой найду.